Доброго дня, <clears throat> діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему кількість речовини і з вами сьогодні розв'язуємо задачі. Будь ласка, всі задачі пропоную вам розв'язувати в зошиті, записувати їх повною мовою і скорочену мовою. І так, читаємо умову задачі. Плівка золота містить дев'ять нуль три на десять двадцять третьому ступені атомів ауруму. Обчислити кількість речовини золота в молях.
Другої.
І так, що ми будемо з вами робити? Спочатку е, записали умову задачі, і зараз ми будемо з вами записувати скорочену умову. Що нам дано в задачі? дев'ять нуль три на десять двадцять першому атомів ауруму. Це записується як N велике атомів ауруму і дорівнюється. Знайти нам треба кількість речовини золота. Позначаємо буквою N. Це будемо знаходити. Зверху у вас записані формули, тобто кількість речовини буде дорівнювати першій формулі, і це буде кількість атомів ауруму поділити на число Авогадро. Число Авогадро – це стала речовина, величина, тому це дорівнюється дев'ять нуль три на десять двадцять першому ступені поділити на шість нуль два на десять двадцять третьому ступені молю мінус першої. Що ми робимо? Ми ділимо дев'ять нуль три на шість нуль два і числа десять двадцять один і десять двадцять три. І це буде, там у нас скорочуються числа, і буде це одна ціла п'ять десята помножити на десять в мінус другому ступені. Кількість речовини виражається в молях. І так, кількість речовини ауруму буде одна ціла п'ять десятих на десять в мінус другої моль або десять тисяч, п'ятнадцять тисячних моль. Відповідь записали також задачу. Задача наступна. Скільки атомів гідрогену міститься у метані кількістю речовини дві цілих двадцять п'ять сотих моль? Нам дана кількість речовини метану. Записуємо це. Знайти нам треба атоми гідрогену. Атоми гідрогену. Будь ласка. Записуємо формулу. Щоб знайти атоми гідрогену, нам треба кількість речовини помножити на сталу Авогадро. Записали. Але зверніть увагу, у нас кількість речовини дана метану, а знайти нам треба атоми гідрогену.
Вам треба пригадати і запам'ятати правило, яке зараз з'явиться у вас на екрані. Будь ласка, зверніть увагу. Так як ми знаходимо атоми, індекс у формулі – це множник, який показує, скільки разів число молей окремих атомів більше або менше. Одна молекула в даному випадку у нас містить чотири атоми гідрогену. Атомів гідрогену в чотири рази більше, ніж молекул. Тому кількість речовини атомів у нас більша в чотири рази, ніж молекули метану. Записуємо. Кількість речовини гідрогену буде чотири помножити на кількість речовини молекул метану. Це буде чотири помножити на два – двадцять п'ять, це буде дев'ять моль. Тому при розв'язанні задачі і знаходження кількості атомів гідрогену ми підставляємо дев'ять, помножаємо на сталого Авогадро і знаходимо відповідь. Записуємо відповідь задачі. Задача наступна. В цій задачі, зверніть увагу, вам треба з'ясовувати на індекс, який є в формулі. Це обов'язково, діти. Я пропоную вам цю задачу продивитися декілька разів. Обчислити кількість речовини вуглекислого газу, що містить сорок п'ять п'ятнадцять на десять двадцять третьому ступені атомів. Тобто нам дано, дана кількість всіх атомів, які знаходяться в цій молекулі вуглекислого газу. Не кількість молекул вуглекислого газу, а кількість атомів. Тому ми так з вами і записуємо. Кількість атомів дорівнюється сорок п'ять п'ятнадцять на десять двадцять третьому ступені. А обчислити нам треба кількість речовини вуглекислого газу. Записали формулу для обчислення кількості речовини вуглекислого газу. Будь ласка, записали цю формулу. Це у нас буде кількість молекул вуглекислого газу поділити на сталого Авогадро. Але у нас немає кількості молекул вуглекислого газу, у нас є кількість атомів, які входять до вуглекислого газу. Одна молекула у нас містить один атом карбону і два атоми оксигену. Тобто це буде три атоми. Атомів у три рази більше, ніж молекул вуглекислого газу.
Молекули у три рази менше, ніж атомів вуглекислого газу. <clears throat> Тому для того, щоб знайти кількість молекул вуглекислого газу, нам треба кількість молекул, нам треба кількість атомів поділити на три. Це буде п'ятнадцять нуль п'ять на десять в двадцять третьому ступені. Будь ласка, кількість речовини тоді у нас буде дорівнюватись п'ятнадцять нуль п'ять поділити на сталу Авогадро, знову робимо розрахунки, скорочуємо, утворюється у нас з вами кількість речовини дві цілих п'ять десятих моль. Будь ласка, зверніть увагу, що коли ми з вами розраховуємо або кількість молекул, або кількість атомів, треба звернути увагу на те, що нам дано, і бути дуже уважними в розв'язанні цих задач. Нічого сложного в них немає, треба бути тільки просто дуже і дуже уважними. Продовження нашого, нашого уроку в наступному відео.